Вже років 5 тут як живу і служу. Ось трохи службу поміняла <laughs> на догляд за дитиною. Але як тільки буде можливість, то повернусь до служби знов.
Олена Богза – військовослужбовиця. Жінка родом з міста Бахмут Донецької області. В середу вона народила доньку у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Якраз закінчилась тривога вже, ми вже народили в 17:30, вже було спокійно. Була б тривога, ми якраз під час тривоги майже сюди поступили. Але вона так швидко минула, що ми вже народжували спокійно.
Жінка додає, що в умовах війни виховувати дитину їй не вперше.
Перший синочок був народжений в місті Бахмуті. Це було ще в 2013 році. Якраз як йому виповнився десь чуть більше 6 місяців, почалася війна у 2014-му, коли почались обстріли, і було в нас шумно, і ми теж ховалися в Бахмуті. А вже другу дитинку народили тут, в Рівному, теж в цьому пологовому будинку.
Зі своїм чоловіком Володимиром, також військовим, познайомилася на сході України під час несення служби.
Кінець мобілізації, перед контрактом ми зустрілися, вона прийшла до нас служити. Це було складно її сюди перевезти, вона так лишилася служити. О. А потім тут приїхали, зразу женилися, і нас фактично відразу у нас <laughs> появилась доця. Да. І вже 2,5, більше вже. А тут знову війна починається, і у нас знову доця. От. Не знаю, як так виходить.
Також у перинатальному центрі перебувають вагітні жінки, які вимушено покинули свої домівки у містах, де точилися бойові дії. Пані Анна, яка очікує двійню, розповідає, приїхала з чоловіком до Рівного з Бучі.
Навколо нашого будинку бойові дії почалися об 11 ранку 24 лютого. По суті, з тих пір ми перебрались в підвал і жили там майже 2 тижні. Так як я в положенні, то ми постійно думали, як нам добратися хоча б до якогось лікаря. І 8 березня ми пішки, коли вже Буча була повністю окупована, ми пішки пішли в звичайну лікарню, де немає акушерського відділення.
Жінка додає, добиралася до лікарні пішки під обстрілами ворожої армії, тому що окупанти не дозволили взяти власний автомобіль з подвір'я.
Там в лікарні теж не було ніяких умов, ні води, ні світла, ні газу. Воду розподіляли там по стаканчикам буквально, і їсти варили на вогні на дворі з залишків їжі, бо не пускали гуманітарну допомогу на той час уже в Бучу.
Ну, важко було, але лікарі там жили, боролись за всіх своїх пацієнтів. Я вважаю, що там вони просто герої. А потім оголосили про відкриття коридорів.
Головна лікарка медзакладу Вікторія Єнікеєва розповідає, що від початку російського вторгнення у перинатальному центрі неодноразово народжували жінки, які приїхали з гарячих точок.
Від жінок, які тимчасово були переміщені в нашу область, 5 жінок народила. Із них одна подружня пара, одні пологи відбулись у громадян Китаю, які були в міграційній службі в Києві зареєстровані і мали документи на проживання в Україні. З цих 5 жінок це мешканки Київської, Сумської області, Житомирської.
Загалом з 24 лютого тут народилося 115 дітей, 64 хлопчика та 51 дівчинка.
Хотілося б, щоб найшвидше закінчилася війна в нашій країні, щоб наші діти виросли і навіть не згадали, що це таке, як воно виглядає, що це дуже страшна річ.
Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.